Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Пустіть до хати, маємо що розказати. Бачили на власні очі, як сіяло серед ночі темне небо, урочисто, ангелів, напевно, триста, співом дивним і чудовим, про народження Христове. Тих звістили, хто овечок доглядали недалечко.
Прокидайтесь швидко, люди, запаліть вогні чимдуж. Божий син між вами буде, охоронець добрих душ.
Воплотився в смертне тіло, щоби подолати зло. Він, майбутній цар, хто вірить, хай складе йому поклон.
Стоголосо спів наш лине, світу звістку ми несем. Хто нас чує, в ту ж хвилину, хай іде у Віфлеєм.
Шлях оця зоря покаже, срібним променем осяє, і з таким дороговказом жоден з вас не заблукає.
Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Сестро, чуєш?
Дай поспати.
Ангел нам казав рушати у далекий Вифлеєм.
А ти знаєш, де то є?
Ні, не знаю. Зірка вкаже. Підемо, допоки світить.
Я з краєчку тут приляжу, ніхто навіть не помітить.
До царя без подарунку вирушати не годиться. Он, ягнятко народилось. Візьмемо. Вже сон їй сниться. Прокидайся, час в дорогу. Я тебе вже раз будила.
Що? Куди? Якась тривога?
Так, йдем до Віфлеєму, мила.
Кожен йшов до немовлятка в різний час і шляхом різним. Хтось усього мав достатку, інший з дарунком бідним. Три царі несли зі сходу ладан, золото і смирно, а пастушки лиш ягнятко і велику в серці віру.
Це недобре. Нюхом чую. Біля того немовляти стануть добре. Перестануть ще грішити й обмовляти. Хто піде в смолу кипіти? Десь тут є нечемні діти, а лихослови є. Хтось кричить усе моє. А дорослі що сидять? Може, скажуть, що ще не грішать? Все я знаю добре. Так не можу залишити. Треба всіх з дороги збити, вокруг пальця обвести, не добрести їм до мети. Хто б мені в цьому поміг? Циганка.
Вже я тут. Допомагати? Ні-ні-ні.
А за зарплату.
А, тут поділим, тут помножим, ну і ще щось наворожим. А обов'язки які?
Мінімальні і легкі. Зірку в небі загасити, пастухів з дороги збити.
Угу.
Подарунок відібрати, ну зіпсувати людям свято.
О, немалий шматок роботи.
Як не маєш ти охоти?
Я такого не казала.
Якби що, то я б тебе близько.
Не багато і не мало. От так. Але що ж тепер робити? Піду краще ворожити. Дайте, панно, ручку білу. Боїтеся, ну ж бо сміло. Зазирну в майбутнє світле. О, зараз ти на смузі злітній, а попереду курорт. Що, не віриш? Дивись, от номер з кондиціонером. Він з гітарою, в сомбреро. М-м. А у тебе хеппі-енд, забезпечений бойфренд. Ну, а ти, моя хороша? О, заробляєш купу грошей. Чуєш цокання монет? Ні, то заплати вперед.
Так, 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 була ж угода. Начебто дійшли ми згоди. Поверни мені аванс.
Ну, дай мені останній шанс.
Не втручайся, відвернись. Що ж мені робити, га?
Мяу.
У, брись!
Якби дала трохи сала, може, щось би й підказала.
Де ж його знайти, та га? Думай, думай, голова.
Нема сала, то сметани.
Швидко ж ти міняєш плани, га?
Та хоча б й ковбаси, тільки хутко принеси.
Ось тримай. Лежала з краю.
Ну, це вже інша справа. Бачиш, в небі зірка сяє.
Угу.
Я відволічу усіх, ти сховай її у міх. Як нема дороговказу, всі загубляться одразу. Киця няв, киця няв.
Сестро, де ти? Ранок близько, а далека ще дорога.
Бррр, як холодно і слизько, не несуть мене вже ноги. Відпочити. Бачиш зірку?
Ні.
Де вона? Куди йти? Звідки?
Темрява стежки сховала, ми, напевно, заблукали.
Кожен крок зробити лячно, оступитись необачно можна в прірву ненароком. Ніч така, хоч стрілю в око.
Темрява стежки сховала, ми, напевно, заблукали.
Ми, напевно, заблукали. Йди но обійми мене.
А зупинимось у полі, хто нас буде тут шукати? Отака гірка в нас доля, доведеться пропадати.
Йди но обійми мене.
Ме! Де ти, рогата згуба? Я тебе шукаю, люба, а ти тут уже когось знайшла?
Не піду до того. Ось!
Бачите, яка уперта?
Ми могли зі страху вмерти.
Серце вискочило в п'яти, нащо було так лякати?
Ой, не впізнаю я вас якось. Мабуть, ви не з цього краю.
Ми здалека дуже йдемо, шлях лежить до Вифлеєму.
До Ісуса йшли з поклоном, зірка сяяла над полем. Раптом десь вона поділась, тут нам пані і зустрілась.
Щоб дійшли ви до мети, Хочу вам допомогти. Якщо маєте хвилинку, то заходьте на годинку. Напою вас молочком. Є в мене й хліб, і сало. Тільки б віднайти козу.
Ой, немало. То ходім шукати, так, ходім, де
Ходімо, ходімо, ходімо.
Молоко то смакота. Може, треба їм кота? Що хотіти? Хліб, ковбаска, тепла хата, трохи ласки. Зараз їхній світ знайду.
Я додому не піду.
Тіщай,
Бетлеєм, діщай, Бетлеєм, весела новина. Же пана чиста, же пана чиста, породила сина. Христос се роді, нас освободі, ангели грають, куле вітають, пастирі співають, бидлика кликають, цуда, цуда оглашають.
Непогано, непогано, доки все іде за планом. Темрява навкруг і всюди, не виходять з дому люди. Всі бояться, всі тремтять, сваряться усі підряд. А скоро й ніч мине. Мє! Моя дівчата, кози тут погано бачу. Видно нашої породи. Все на місці. Хвіст і роги. Вас на свято запросили.
Утікай, поки є сили.
Пояснити попрошу.
Утікай, бо укушу.
Той, хто хоче до Месії, сам дорогу віднайде, його серце проведе. Попри відчай, попри втому, шлях до Господа відомий.
Добре діло, добре слово і молитва, як розмова, тиха, тиха, урочиста, помисли і руки чисті, і для ближніх допомога, все це приведе до Бога.
Кізонько моя уперта, ми тебе усім вертепом вже шукали. Ось ти де.
Нагулялась досхочу, хочу я твого борщу.
Пішли,
От прийшла коза до воза, не стає у горду позу. В небесах зоря іскриться, сяють усмішки на лицях.
Час рушати у дорогу, недалеко до світанку. Привітаєм сина Бога, подаруємо ягнятко.
Отче є слово, отче є взяло на Тіло, в темностях земних, темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, благє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Йдем від хати й до хати, щоби людям нагадати. Це Різдво є особливе, будьте радісні, щасливі.
Пам'ятайте, серце в нас має той дороговказ, що веде нас до яскині, до Ісусика дитини.
Побажати хочем щиро в домі злагоди і миру, і любові, і достатку, і всіляких гараздів, щоб у цьому році все збулося, що би ти не захотів.
Також просимо уклінно нашій кізоньки на сіно.
А котові на ковбаску цю торбинку, коли ласка.
Хто копійку, а хто гріш. Положіть чим хочеш.
А щоб було до ладу, заспіваймо коляду.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дуже-дуже дякую вам. Ви неймовірні. Класно, що несете оцю любов і оце все якби зігріваєте, зберігаєте нас. І дуже приємно і здорово, що родини присутні. Дівчата, пишаюся.
Дякую, що прийшли.
І пишаюся вашими дітьми.
Дуже вам
Да, давайте, давайте нам і потім
Ну да, да.
Спочатку всі разом.
Хто у нас за фотосесію? Відповідальний.
Ілюшка,
Ближче підійди.
Міняємо посуд.
Завтра будемо. Давай з тобою козлячі.
Рогатые, рогатые.
Скажу, воно вже
Давай. Давай. Хочу, щоб нас фотографували.
На весь світ засіяла, де Христос родився, з воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю, і родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Вам за коляду дякуємо, дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього.